Евакуатори поїхали війною на столичних водіїв, а на Одещині орудують відморозки із прасками у руках. На 2+2 настала пора міцних новин. Добрий вечір. В епіцентрі уваги 27 березня. Кому війна зі стихією, а кому час стрімкого зміцнення особистих капіталів. Що, де і по чим пропонують самопроголошені рятувальники від снігу на ринковій основі. Тарантино відпочиває на Одещині. Люди в чорному вкотре праску застосували до подружжя фермерів і зникли геть без сліду. Щастя для алкоголіків, воно у самому пілі. Британські вчені проголосили, міцні напої – то невичерпне джерело енергії. Без жодного евакуатора власноруч з білосніжним спортивним мерседесом свого керівника зразково-показово за лічені секунди розібрався кермувальник велетенського грейдера. Чим так сильно допік тракториста його бос, невідомо, але помста кермувальника була справді відчайдушною і вражаючою. Без жодних вагань тракторист кілька разів натхненно пробував наїхати на спорткар, а коли не вийшло, просто опустив на дах легковика кількатонний залізний ковш. І діло пішло. Мерседес під колесами бульдозера поліг смертю хоробрих і вмить з люксової автівки перетворився на купу понівеченого металу, який відновлювати просто немає сенсу. Чи отримав бульдозерист задоволення від своєї феєричної помсти, залишилося поза кадром. І буквально кілька годин тому у самому центрі Рівного на очах численних свідків зухвало розстріляли власника місцевого меблевого магазину. Стріляли не на смерть, цілились у ногу з пневматичного пістолета. Поранений зараз у лікарні. Дотепер у гучних скандалах, кажуть місцеві, поміченим власник крамниці не був. Міліція жодних коментарів не дає. Про нападника відомо лише те, що він ховав своє обличчя за медичною маскою.
Рівненський бізнесмен в кінці робочого дня о 17-й годині під'їхав ось сюди на парковку до власного супермаркету меблі. Коли він виходив з автомобіля, до нього підійшов невідомий. Нападник запитав прізвище, ім'я та по батькові і чи саме він є власником мережі супермаркетів меблів. Бізнесмен інформацію підтвердив. Тоді невідомий дістав пістолет і зробив три постріли у підприємця. Мешканці мікрорайону Ювілейний дуже налякані.
Людину то зачем стріляти, якщо людина чи винувата, чи не винувата, то ж не скот її забити, собаки, і того шкода. Мене може хто-небудь впалити, буду йти.
Сам потерпілий бізнесмен ситуацію поки не коментує. Він надіється, що слідчі швидко встановлять ім'я його нападника. Втім, його син запевняє, що конфліктів у батька не було.
Здоров'я в задовільному хорошому стані, а решта все, будь ласка, до міліції.
А у вас є якісь припущення, були у нього якісь конфлікти чи щось таке?
Шановні, з журналістами трішки не товаришують, часто перекручуєте слова, тому просто без коментарів, решту до міліції.
У Рівному вели спецоперацію перехоплення. Працівники міліції контролюють усі в'їзди та виїзди до обласного центру. За словами слідчих, чоловік був у масці, стріляв тричі. Поки що підозрюваного не затримали. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівне, новини 2+2.
Сніг, що накоїв лиха на заході та у центрі України, у столиці утримав персоналізованих та цифрових визначень. Найверховніший вітчизняний урядовий очільник пан Азаров підрахував, помножив, розділив і відзвітував, що починаючи від минулої п'ятниці, коли Київ геть захурделило, на 1000 квадратних кілометрів столичної території випало не багато, не мало 50 мільйонів тонн снігу. Чистили і, власне, дотепер чистять столицю, продовжив сипати цифрами урядовий стерновий 150 одиниць снігоприбиральної техніки. Тож на долю кожної багатоколісної снігоприбиральної технічної одиниці припало 333 тисячі тонн снігу. Чи постраждала від того кількасоттонного випробування техніка, наразі не зрозуміло. А от чи врятувала вона та таки техніка столицю на вулицях Києва, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
На шостий день оголошеної надзвичайної ситуації на дорогах і тротуарах суцільна снігова каша. Кияни знову запізнюються на роботу. Приміром, на цій вулиці на Троєщині перестали ходити тролейбуси. Через сніг їх пустили в об'їзд. І як наслідок, піврайону залишилося без транспорту.
В принципе, эти, блин, дни вообще не бачив, если честно.
Чистити сніг дорожникам заважають будь-які припарковані автомобілі. Тоді на допомогу вони кличуть евакуатори. Чужі машини пересувають під наглядом ДАІ.
Що ви кинули посередині дороги вашу машину, шановний?
Де дорога? Бачите, де дорога? Де почистили, там дорога.
Це дорога. А це що, не дорога? Так ви
А оце обочина.
рух запустити тролейбусу не можна, ви кинули машину.
Дорожники сніг старанно чистять, вантажать на машини і з однієї заваленої вулиці перевозять на іншу, таку ж. Наприклад, ця вантажівка із чотирьох смуг залишила тільки півтори. Нарешті величезні кучугури.
Снег выбрасывается прямо на проезжую часть, и в час пик получается полполосы. И проехать даже на Троещине, где можно было широко, невозможно.
Самі ж водії вантажівок, які схитрували і не доїхали до потрібного місця, виправдовуються. Ніхто їм не казав, куди вивозити сніг.
Я знаю где.
І где?
Нигде. Реально нету. Серьезно нет.
А от снігоприбиральної техніки, яка б інтенсивно вигрібала сніг зі столичних вулиць, ми зустріли зовсім мало. Начальник автогосподарства у Шевченківському районі констатує, щодня 5-6 самоскидів та тракторців стають на ремонт, адже 80% техніки вже давно треба списати.
Є усталость матеріалу, який ти вже фізично воно не може робити. Ти її поварив, переламалась рама. Ти раму зварив, відпала ресора. Ти ресору зробив, нову поставив, друга стара лопнула.
Тим часом синоптики прогнозують потепління, і кияни, надивившись блокбастеру про боротьбу комунальників зі снігом, з острахом чекають на другу серію про грандіозний потоп.
Віталій Афанасьєнко, Богдан Стрілець. Новини 2+2.
Коли бізнес через негоду майже завмер, інший бізнес, ситуативний, стрімко набирає обертів. 30 гривень за проїзд у двір, 150 за викопану зі снігу машину, кілька тисяч за розчищений від бурульок дах. Меню антиснігових пропозицій можна продовжувати до нескінченності. Інна Боднар поїхала шукати новоспечених бізнесменів.
Елітна багатоповерхівка у центрі міста. Тут хваляться мешканці, жив Юрій Луценко, живе Ян Табачник. До висотки можна під'їхати з чотирьох сторін. Під час негоди усі напрямки були заблоковані. Три дороги замело, на четвертій застрягла машина.
Можливо було приїхати тільки під домом, але там стояв блокіратор парковочний.
Все водители останавливаются, кто в скорую помощь едет, кто в клинику. Все просят: откройте, пожалуйста.
Відкрити вмовляли охорону тутешнього паркінгу.
Бо він каже, я без начальника нічого зробити не можу. Начальник каже, дайте охраннику 20 гривень, от, і він вам відкриє блокіратор. Коли я підійшов до охранника, він каже, не 20, а 30.
Доходило дело до драки, поэтому люди спрятались, охранники, к себе туда в нору, и все.
Ось на голос виходить охоронець Толік.
В смысле?
Хто здирав гроші у негоду, він таких не знає, а керівника, який озвучував суму, взагалі не існує.
Есть финансовый директор, есть технический директор, есть начальник охраны.
Заробити на негоді спромоглося чимало підприємливих і не дуже. Ось оголошення для лінивих із грошима. Пропонують розгребти машину. Година 150 гривень. Але мінімальне замовлення 2 години, виклик теж платний. Звільнити авто із кучугури щонайменше 350 гривень. Бізнес-тренер Дмитро активно тренується біля свого авто, розгрібає самотужки, лопату позичив у вахтера.
У нас вахтер очень хороший, заботливый. Но уже прибегал два раза, говорит, где же ты, где? Может, я тебя потерял, может, и продал, говорит, лопату кому.
Бо вона, лопата, саме в ціні.
Дворники продают. На каждого по три лопаты выдали. Да. <laughs> Вот они обе оставшиеся продают по 250 гривен.
Хто ще заробляв на негоді, найбільше вражає сповідь заблокованих на трасі.
МЧСники приехали и говорят, что дотянуть вас бесплатно никто не сможет. Если хотите чай, но и то за 6 рублів це смішна ціна.
Керівництво рятівників каже, водії їх обріхують.
Им надо сказать спасибо, а не придумывать несбыточные какие-то непонятные вещи.
Спасибі, є кому сказати. Виштовхати машину, дати лопату та нагодувати. Задурно, охочих виявилося чимало. Мешканцям висотки, з яких вимагали по 30 гривень, щоби доїхати додому, допомогла єдність. Усі разом вирішили блокіратори повиривати. Після усіх пропустили безкоштовно. Інна Боднар, Ігор Бондаренко та Артем Багров. Новини 2+2.
До нього прийшли з ножем, щоб електрику відрізати, а він запальничку до рук узяв. У Луганську конструктивної розмови між господарем будинку та енергетиками не вийшло. Контролери звинуватили чоловіка у тому, що він краде струм, і спробували таке неподобство припинити. Господар на знак протесту себе підпалив. Тож тепер медики потерпілого лікують, а правоохоронці вирішують, що то було – доведення до самогубства чи звичайне хуліганство.
Контролери упіймали господаря будинку на гарячому, твердять енергетики. Мовляв, той підключився до електричної мережі повз лічильник. Відтак перевіряльники збиралися відключити будинок від живлення. Чоловік, кажуть, спочатку вхопився за сокиру, а коли цей аргумент не подіяв, облився гасом, узяв запальничку і пригрозив: якщо відключать, вкоротить собі віку.
Он стоял во время переговоров, игрался зажигалкой, чиркая туда-сюда и поджигая и туша на себе одежду. По всей видимости, не собирался поканчивать жизнь самоубийством, самосожжением. То есть использовал просто данный момент как шантаж, как способ давления на наших сотрудников.
Живий факел таки спалахнув, але полум'я не завдало чоловікові великої шкоди. Він вчасно зірвав з себе куртку, що палала. Опіків небагато, і вони не загрожують життю чоловіка.
Ожог передней поверхности грудной клетки, шеи первой и второй степени, около 5-6%. И также ожоги были в области кистей.
Потерпілий каже, на відчайдушний крок його штовхнула гордість. Мовляв, розмовляли з ним працівники ЛЕО принизливо і грубо, а провини за собою він жодної не знає. Про скоєне не жаліє.
Само их поведение и отношение. Это что? Им все позволено, банда приехала, на столб залезла, отключила, не представив мне никаких документов, не представив их, кто они, на каком основании ты меня отключаешь.
Світло в будинку таки відключили. Щоб підключитися знов, господар має відшкодувати невраховану використану енергію. За фактом розпочали кримінальне провадження. Поки що за спричинення легких тілесних ушкоджень, але остаточно зі статтею правоохоронці поки що не визначилися. Можливо, слідство знайде ознаки доведення до самогубства, а може й навпаки, теперішнього потерпілого визнають правопорушником. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини 2+2.
Алкоголь з енергетичної точки зору та на кордоні з Польщею збройний арсенал унюхав український прикордонний пес. На 2+2 триває пора міцних новин. Стрімкий і говіркий дніпропетровський маршрутник жінку обклав триповерховим та ще й колесами поїздив по валізах пенсіонерки. Повернення у 90-ті чи то лише здається. Професія, що має шалений попит, кількість кілерів в Україні, кажуть знавці, зростає.
Озброївся і додому. Вночі на кордоні у пункті пропуску Краковець прикордонники зупинили Volkswagen Caddy. Водій машини, уродженець Чернівецької області, заявив, що декларувати йому нічого і вирішив їхати зеленим коридором. Однак офіцери до автівки вирішили придивитися ретельніше. Оглядова група разом зі службовим собакою унюхали у салоні легковика цілий збройний арсенал. 11 пістолетів, Вальтер та Глок, два десятки обойм до них, а ще дерев'яний раритетний чохол для Маузера. Водій віз у схованці, облаштованій під пасажирським сидінням машини. На двох пістолетах, кажуть прикордонники, стоять позначки поліції Португалії. Зброю віддали на експертизу фахівцям, а самого контрабандиста затримали. На Одещині ледь не надзвичайний стан оголосили вчетверте за останні півроку. Про себе нагадали відморозки у масках. Цього разу у його ж власній хаті нападники серед ночі катували, вимагаючи грошей, бізнесмена з села Тузли. Під роздачу потрапила і дружина підприємця. Поживитися гопникам вдалося лише кількома золотими прикрасами і позашляховиком підприємця, на якому бандити, власне, і накивали п'ятами. Чому розбійників досі не впіймали, принаймні спробував зрозуміти Сергій Осадчук.
Після останнього звірячого нападу село від страху навіть удень завмирає. Мешканці ніби оголосили надзвичайний стан. Тепер навіть крамниці зачиняються удосвіта, а вночі люди намагаються навіть не ходити вулицями. Фермер, на котрого напали уночі, майже не виходить з дому.
Все боятся, здесь село. Как вот вы бы, если я примерно, я боюсь вот тут сидеть вечером. Еще сын приходит, там чуть-чуть посидит, но я сама боюсь. Хотя тут практически нету, что брать, денег нету, ничего нету, но обидеть каждый может.
Троє невідомих зайшли до бізнесмена близько 10-ї вечора. Чоловіка з жінкою прив'язали до ліжка і почали бити, вимагаючи грошей.
Забрали две цепочки золотые и два кольца золотых. Разбойники были в течение 7-8 минут. На дому у него. Денежных средств не было. Ничего не везли. Хотя жена сказала, что в сумке есть деньги. Тысячу гривен не забрали ничего.
В міліції кажуть, розбійників знайдуть швидко, бо фермер зірвав маску з одного нападника і з його свідчень уже склали фоторобот. А от в селі вирішили не чекати наступного розбою і вже створили загони з місцевих жителів, які вночі патрулюватимуть село. А також хочуть усюди наставити камер зовнішнього спостереження.
На понеділок збираємо всіх, тому що в мене є дві камери. Ну, попросимо, щоб допомогли нам ці фермери і підприємці. Це в їхніх же ж користі буде, якщо вони нам допоможуть, і ми ще штук три вони докуплять, щоб ми поставили, тому що село велике, щоб ми поставили на окраїнах і в центрі села.
А ще голова сільради звернулася до жителів з проханням повідомляти дільничного про підозрілі автівки і людей, які з'являються в їхньому населеному пункті. Бо у такий спосіб можна буде уникнути нападу невідомих бандитів у масках, які довгий час тероризують фермерські господарства регіону. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одещина, новини 2+2.
Вбивство мера Сімеїза, вирізана родина судді у Харкові, серія вибухів у Дніпропетровську, Караванська епопея, спроба замаху на власника столичного ресторану «Шервуд». Усі ці злочини, хай які офіційні версії лунають, за лаштунками у кримінальному середовищі пов'язують лише з одним – боротьбою за перерозподіл території та битвою за сфери впливу. Саме за таке на початку 90-х несамовито вбивали один одного братки на території усього пострадянського простору. То чи насправді у сучасну Україну повертаються 90-ті? Знавців справи попитав Євгенія Гарков.
В какой-то мере 90-е возвращаются, но не со стороны братвы отнюдь. 90-е возвращаются, но в лице власти и государственных силовых структур.
Він пам'ятає і 90-ті, і теперішню українську братву. Анатолій сам колись був при справах, тепер від них відійшов. Не з чуток знає про бандитське і міліційне прикриття та інші методи боротьби з суперником.
Кто-то попадается, кто там на самом деле честный какой-то бизнесмен или кто-то молодой бизнесмен, который хочет развиться, ну его убирают с пробега, да и все. И разницы нет, как убирают, то ли через тюрьму, то ли где-то отрезали голову или сбила машина.
Це основна риса розбірок 90-х. І точнісінько в такому фірмовому стилі прибрали кримського мера, директора Феофанії і намагалися залякати власника ресторану «Шервуд» на Троєщині. Цей перелік нескінченний. Але основна причина рецидиву кінця минулого століття у дні сьогоднішньому, на думку Анатолія, бідність, народ голодний і злий.
Почему? Потому что работы нету.
Через день ювелірний магазин у масках, з пістолетами, з стрільбою. Через день банків, кожен день знаходять когось вбитого, зарізаного.
Геннадій Москаль, генерал-лейтенант міліції та екс-заступник міністра МВС, переконує, що злочинність зростає, але це не ностальгія бандитів, а бездіяльність міліції. Мовляв, навіть начебто ідеальний новий КПК не допомагає.
Міністерство внутрішніх справ превратилось на Укрдержреєстр. Іде поголовна реєстрація і 0, 0, 0, 0 розкриття.
Криміногенна ситуація у нас стабільна.
Переконують у МВС України. Кажуть, що висновок брали не зі стелі, а з кількості зареєстрованих убивств, заподіянь тілесних ушкоджень та розбійних нападів.
У 2008 30, 2009 16, 2010 25, 2011 28 і торік 18 навмисних вбивств.
Та ще й лякають, могло бути гірше. Ситуація би зовсім вийшла з-під контролю, якби російські авторитети, такі як нині покійний дід Хасан, прорвалися на нашу територію. Але як тільки резиденти іноземного криміналу потикали сюди носа, наші спецслужби і доблесна міліція завертали їх назад. Не пускати в країну чужаків правоохоронцям активно допомагали і вітчизняні бандити. При цьому, певно, промовляючи, це наша корова, і ми її доїмо. Євгенія Гарков, Іван Павлович, Павло Бондаренко. Новини 2+2.
Вона сили не розрахувала, коли із валізами у руках зачиняла двері маршрутки. А він її валізи не полінувався, виліз з водійського місця, із рук вирвав, під колеса кинув і натхненно переїхав своїм бусом. Вона дніпропетровська пенсіонерка, він водій маршрутного таксі. Тепер жінка вимагає грошей від власниці маршрутки і вибачень від водія, а кермувальника і слід прохолов. Про зразково-показовий приклад громадської вічливості по-дніпропетровськи. Ольга Павловська.
Цей звук пенсіонерка Ніна Шульженко запам'ятає надовго. Каже, після того, як грюкнули двері маршрутки, залишилася без харчів, натомість з синцями.
Ссадина вон большая, ушиб, и сказали обязательно пройти рентген, чтобы не поломаны были ребра.
Жінка розповідає, маршруткою поверталася додому з магазину, важкі торби з продуктами і завадили обережно зачинити двері мікроавтобуса, пояснює пенсіонерка.
Водитель вышел, рассказал, куда мне идти, облаял, выхватил у меня эти мои сумки, швырнул их под колеса маршрутки, толкнул меня, я упала.
Зібрати розчавлені харчі та оговтатися посеред дороги жінці допомогли випадкові свідки.
Он забежал в маршрутку с криками, хлопнул дверью и поехал. Два пакета было раздавлено таблетки, там кровь была или мясо, или что-то. Помог собрать, предложил помощь.
Жінка знайшла водія вже на кінцевій зупинці і почала вимагати вибачень, та каже, марно.
Он меня послал и сказал, что ты мне сделаешь, понимаете, в особо циничной форме.
Ображена пасажирка викликала міліцію. Правоохоронцям водій пояснив, зірвався через проблеми в родині. Тепер його на маршруті немає. І з ТСН відмовляється спілкуватися навіть телефоном. Його колеги кажуть, від дня інциденту чоловік не з'являвся.
Нормальный, общительный человек. Ничего такого за ним не замечалось. Он не прав. Это 100%, потому что мы работаем в сфере обслуживания как-никак.
Водія вже звільнили, а потерпіла пасажирка просто хоче грошей. Це позиція власниці маршрутки.
Согласен был оплатить и все ее расходы, и все эти самые зеленки, и склянки, и банки, исследования. Она говорит, это самое, ничего не знаю, как минимум 5 штук, и я с тобой разговаривать не буду больше. Откуда у водителя такие деньги?
Ніна Шульженко визнає, справді вимагає 5 тисяч гривень компенсації моральної та матеріальної шкоди. Пояснює у відчаї, адже через синці страждає не лише вона, її 32-річний син хворий на ДЦП.
Поднять в ванную, посадить на табуретку, посадить на унитаз. Для этого он должен меня вот так обнять, а я не могу, понимаете?
Поки справу вивчають правоохоронці, пенсіонерка готує ще й звернення до мерії. Вимагає, щоб покарали і власницю маршрутки, що погано добирає персонал. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+2.
Міцні напої – то джерело додаткової енергії. Як і годиться, вчені її британської величності авторитетно заявили. Довготривале вживання алкоголю не губить, але живить організм п'яниці ацетатом. А вже він, як побічний продукт метаболізму, підживлює тіло вживальника енергією. Шокувальну звістку українські вчені голови назвали несенітницею. Алла Хоцянівська на відстані, не прикладаючись особисто, вирішила відшукати істину на дні келиха.
Спеціальний шприц із зондом та 40-градусний спирт. Сергій готується до щоденної процедури. В Інституті біохімії вивчають уплив алкоголю на організм людини. Піддослідні чекають у клітці.
Ми повинні моделювати ситуацію, яка є з людьми. Люди то п'ють 40% алкоголь.
Щоденна доза для щура – 1,5 мілілітра спирту. Це як для людини 3 чарки горілки.
Ну от і все, досить проста процедура.
За місяць зі щурів зроблять алкоголіків, потім їх лікуватимуть. Реакції на алкоголь у них ті самі, що й в людини. Такі дослідження, кажуть, допоможуть розробити ліки, щоб вивести людину із запою.
Ну, вони спочатку збуджуються, як будь-який алкоголік, а потім процес гальмування відбувається. Ну, як і у людей все відбувається.
Та й наслідки аналогічні. У щурів змінюється обмін речовин, а ще страждає печінка. Сергій Комісаренко відшукав оригінал дослідження єльських учених. Погоджується, алкоголь і справді може використовуватись організмом для енергетичного обміну. Невеликі дози діють корисно, вони підвищують настрій та гальмують розвиток атеросклерозу. Але на цьому усе й закінчується.
Ви значно більше енергії отримуєте, випивши чашку кави з двома ложечками цукру, ніж від стакану вина.
Співак Андрій Кіше, почувши про нову теорію, усе відразу зрозумів.
А я думаю, чего меня так прет? И, знаете, бокальчик вина каждый день. И иногда бывает 50 грамм хорошего коньяка.
Зірки шоу-бізу зізнаються, трохи спиртного і справді стимулює мозок.
Було дуже зимно на вулиці, я пам'ятаю, і я пив чай з ромом, писав паралельну музику.
Сюди психотерапевт Сорока водить тих, хто без зайвої чарчини вже ніяк.
Такая есть комната, да.
Їх лікує словом упереміж із гіпнозом.
Внимание! Проникая силой своего воздействия, своего слова в ваш мозг, в ваше сознание, в ваше подсознание, я ввожу формулу. Формулу, по которой вы будете жить. Пока достаточно.
Каже, 86% людей схильні до алкоголізму, тому й видумують усілякі приводи та теорії, аби випити. Алла Хосінівська, Тетяна Дячкова, Влад Журенко, Євген Соловей. Новини 2+2.
На тім маємо прощатися. Найшаленіші картинки з реально українського життя на 2+2 з'являться просто за мить, а новини стануть в ефірі рівно за добу. Тоді й побачимось. Бережіть себе.